Доброго дня, діти! Привіт, Марічка! Марічка, якось ти сьогодні виглядаєш інакше. Щось у тобі змінилося. Але що? Може, в тебе нова сукня? Ні. Може, ти руки забруднила і не помила? Ні. А обличчя? Ні. Чисте. Може, ти зачіску змінила? А чого це хустинка так дивно вдягнена? Ти її так пов'язала, бо в тебе зуб болить. А, зрозуміло. Марічка, у тебе захворів зуб, напевно, тому що ти не чистила зубчики. Хіба ти не знала, якщо не чистити зуби, вони заболять? Марічка думала, яка різниця, чистить вона зуби чи ні, ти можуть вони від цього захворіти. Але стало боляче-боляче після того, як Марічка з'їла цукерку. Перестане, подумала Марічка. Але пройшов певний час, та зуб боліти не перестав. Діти, давайте розкажемо ляльці, як треба доглядати за зубами, що треба робити, щоб зубки не хворіли. Чистити зуби зубною щіткою і пастою. Зуби треба обов'язково чистити два рази на день, вранці і ввечері. Щоб зуби не хворіли та були завжди красивими і здоровими, треба їсти корисні для зубів продукти. А які це продукти? Молоко, сир, овочі, фрукти. А які продукти є шкідливими для зубчиків? Так, цукерки і солодощі. Щоб зуби не боліли, їх треба берегти. Ось що не можна робити. Не можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду і навпаки. Не можна гризти горіхи, тверді цукерки. Не можна брати до, роз... до рота різні предмети та гризти їх, особливо залізні. Потрібно приходити до стоматолога два рази на рік. Зубна щітка – це предмет індивідуальної гігієни, тому її не можна давати іншим людям користуватися.
Зубні щітки слід міняти чотири рази на рік. Після того, як ви почистили зуби, зубну щітку слід намилити, добре вимити, щоб в ній не залишилися мікроби, часточки їжі, і поставити щіточку догори, щоб вона висохла. А зараз за допомогою віршика ми згадаємо, як правильно чистити зубки. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона. Зверху вниз і навпаки, чистим зуби залюбки, чистим довго, три хвилини, чистим щіткою, не кошлатою та пастою ароматною. А тепер повторимо, що потрібно робити, щоб зберегти зуби здоровими. Скільки раз потрібно чистити зубки? Так, два рази на день. Якщо зуби не чистити або чистити неправильно, то буде тоді їжа застрягати між зубами, від цього зуби почорніють, в зубках з'явиться дірочка, і він почне боліти, а потім доведеться його лікувати, а може й вирвати. А ще для того, щоб зубки зберегти гарними і здоровими, не можна їсти багато солодкого, не можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду і навпаки, не можна гризти горіхи та щось тверде. А як називають лікаря, який лікує зубки? Так, стоматолог. Скільки разів потрібно відвідувати стоматолога? Так, правильно, два рази на рік. Молодці! Я хочу побажати вам, щоб ви були здоровими, веселими, красивими та ніколи не забували доглядати за своїми зубками. До побачення!